Ірмо, вітаю тебе з прем'єрою цього року. Легендарній Мерилін Монро було б 90 років. Важко уявити її бабусею насправді. Сьогодні на сцені ти була абсолютно різною. Що тебе на це підштовхнуло?
І мені здається, що вона як там Джексон, як Чаплін, як Мікі Маус є таким, <laughs> власне, найбільш зібраним таким от символом, такою бізнес-проектом таким серйозним. Всі звикли до такої поверхової, легкої, та як вона каже в своїх ідіотських відповідей на запитання. Коли я почала вивчати саму Мерлін, це не все так однозначно. Я не можу сказати, якою вона могла бути актрисою, але те, що людиною глибокою і травмованою з дитинства вона була.
Не так давно твоїх прихильників приголомшили фото у соцмережах з твого весілля з українським бізнесменом Віталієм Ванцею. Як довго тривали ці стосунки і взагалі як ви познайомилися?
Познайомилися ми тривіально на аукціоні для військових, де збирали волонтерських всіх цих.
Розпис був достатньо демократичний у футболках, в джинсах, а потім було весілля з традиціями, якомусь застілля.
Ей, це ще попереду.
Весільна сукня, Ірма, як же ж ти без весільної сукні?
Я стільки переграла в цих весільних сукнях, що, чесно кажучи, я їх не люблю носити.
З сином гарні стосунки у чоловіка?
Так, слава Богу, так.
Є в тебе плани вже на літо?
Ми їдемо відпочивати, ми плануємо поїхати в Азію надовго.
Надовго?
Ну, на місяць. <laughs> Ні, я хочу побачити Гонконг.
Таїланд?
Це моя одна із таких бажань. І мені ніби пообіцяли подарувати поїздку. А з сином, звичайно, ми поїдемо в європейську якусь країну на море, і тільки це вже буде більше до осені.